Мати можливість знову виходити на вулицю і не бути на самоті. В Хортицькому районі в багатоповерхівці по вулиці Світла, шістнадцять на прохання мешканців встановили пандус. У будинку проживає кілька осіб з інвалідністю. Серед них п'ятдесятип'ятирічний Володимир Макаренко. У березні цього року через хворобу чоловіку ампутували ногу. З того часу можливості вийти на вулицю самостійно в нього не було.
Как родственники приезжали. Ну и то как в больницу поехать такое.
Угу.
А так, ну, дома.
Вам хто буде допомагати виходити, якщо пандус є?
Жінка.
Жінка, да? А у вас а, ваш.
Жінка, брат. Да.
А візок у вас є?
Да надо поехать получить. Мне в социальной службе выписали.
А, безкоштовно, да?
Да.
А, то ви отримаєте, вже тоді зможете виїжджати, да?
Да, да.
Ми щиро дякуємо нашій волонтерській спільноті, громадським організаціям з залученням громадськості, об'єднали зусилля, знайшли фінансування, і сьогодні є можливість вже встановити і користуватися цим пандусом для того, щоб люди з інвалідністю могли більше відчувати увагу з боку і місцевої влади, і підтримка з боку громадськості. В черговий раз підтверджую, дуже важливо об'єднувати зусилля і досягати такого результату, який у нас сьогодні.
Запит від О С Б Б на виготовлення та встановлення пандусу опрацювали менш ніж за місяць, а саму конструкцію встановили за два дні. Мешканці будинку кажуть, це не тільки для сусідів, що мають інвалідність, зручно буде й батькам з дитячими візочками.
Там така щеколдочка, ми довго думали, як його. Там в під'їзді дуже легко, там шпінгалетик, він так вообще легко піднімається, опускається. Ще похвалили підрядника, він каже, я дуже старався, щоб вам було зручно. А тут вони якось вирішували, що зробити, і вчора приїхав підрядник і поставив нам такий, таку щеколдочку. Дуже зручно.
Тут такий не дуже легкий об'єкт, тому що і в під'їзді потрібен був пандус, і за під'їздом, тобто тут сходи, і потрібно було два пандуси. Ось разом у співпраці ми це зробили, долучили волонтера, котрий це все побудував, спільними коштами, половину коштів надали міжнародні партнери, половину коштів вже наша громадська організація.